Як купити нерухомість в Іспанії? Покрокова інструкція для українців. Ви не просто хочете купити квартиру біля моря, ви хочете контроль, захист і прогнозованість у складні часи. Але з чого почати? Чи реально все зробити без обману, мовного бар'єру та десятків але? Ви на каналі Spanish Life. Тут ми ділимося досвідом і знаннями про нерухомість в Іспанії для українців. У вас в голові, можливо, вже були ці запитання: чи реально купити нерухомість в Іспанії, якщо я не резидент? А що з документами, банками, мовою? Чи дадуть іпотеку, чи не обдурять? Скільки це все коштує? І головне, з чого почати, щоб не втратити гроші, час і нерви? У цьому відео чесна, покрокова інструкція без романтичних прикрас. З чого починається шлях до власності? Багато хто починає з питання: а що мені потрібно, щоб просто купити квартиру? І відповідь завжди одна: почніть з NIE. NIE – це ідентифікаційний номер іноземця. Він обов'язковий для будь-якої офіційної дії в Іспанії: підписання угоди, реєстрація нерухомості, навіть підключення електрики. Без нього ви юридично не існуєте в системі. Оформити NIE можна двома способами: у поліцію в Іспанії або у консульстві Іспанії в іншій країні, наприклад, в Україні в Києві. Паралельно з NIE відкривається банківський рахунок, і тут теж виникає багато нюансів. Не всі банки відкривають рахунки нерезидентам. Потрібно обов'язкові документи про доходи, довідки про легальність коштів, також джерела валютної операції, документи, які підтверджують економічну діяльність, та виписки з банківського рахунку. Тому підготовка NIE і банківського рахунку – це не формальність, а перший іспит на системність. Якщо ви проходите його з правильним супроводом, усе далі буде значно простіше. Як обрати, щоб потім не жалкувати? Те, що здається ідеальним на фото, може виявитись юридичною або технічною катастрофою. І саме етап вибору критичний, тут найчастіше трапляються фатальні помилки. В Іспанії об'єкт може виглядати на 5 із 5, але бути з боргами, мати власника, який не має права продавати, наприклад, через спадщину, не мати ліцензії на житло або дозвільних документів, бути у статусі землі рустіко, де будівництво взагалі не дозволено, бути у будинку, який потрапляє під потенційне знесення або капремонт на мільйони. Додайте сюди ще шумний район, відсутність паркування, проблеми з вентиляцією – це все речі, які не видно на перших фото або під час туристичної поїздки. Як усе це виявити до підписання? Перший крок – це Nota Simple. Це офіційний витяг з реєстру власності Іспанії, який показує, хто реальний власник цього об'єкта, чи є іпотека, арешти, судові заборони, який тип майна, метраж, частки, обмеження, чи все гаразд із документами. Резерв – це початок серйозності. Після того, як клієнт обирає об'єкт, його потрібно зарезервувати. Це коштує 3-6 тисяч євро і гарантує, що квартиру більше нікому не будуть показувати, а власник офіційно підтверджує готовність до продажу.
Після цього ми запускаємо перевірку об'єкту, замовляємо Nota Simple, вивчаємо документи, уточнюємо, чи немає прихованих боргів, проблем з реєстрацією і так далі. Цей етап критично важливий, саме він показує, чи можна рухатися далі. Якщо все гаразд, готується договір завдатку – contrato de arras. У ньому чітко прописуються сроки зобов'язань сторін, сума предоплати, а також штрафи, якщо одна із сторін вирішить вийти із угоди. Ми супроводжуємо клієнта на кожному етапі від читання договору до роз'яснення на кожному пункту. Бо іноді одна фраза в контракті може коштувати десятки тисяч євро. Іпотека. Міфи та реальність. Так, українці можуть отримати іпотеку в Іспанії, але не всі, тільки ті, хто отримує дохід у валюті. І не завжди. Банк хоче бачити стабільність, офіційні доходи, фінансову історію, рух коштів. Якщо ви ФОП, покажіть виписки і податкові звіти. Якщо ви працівник, довідка про зарплату. Працюєте за кордоном – добре, маєте активи – ще краще. Зазвичай банки дають до 60-70% від вартості, термін до 30 років, ставка в середньому 3,5-6,5. Але навіть з ідеальним доходом вас можуть зарізати через погано підготовлений пакет документів. Наш останній кейс з нашим клієнтом: ми отримали 80% від вартості під ставку 2,5%. Саме тому ми не просто передаємо папери, ми формуємо кейс, який продає вас як клієнта. Ведемо переговори з менеджером банку і супроводжуємо на всіх етапах, бо знаємо, що саме банк хоче бачити. Нотаріус – останній рубіж. Підписання в нотаріуса – це офіційне завершення угоди. Але саме в цей момент усе має бути максимально точно, бо навіть найменша неточність у договорі може вилитися у велику проблему. Саме тому в Іспанії процедура чітко регламентована. Нотаріус – це не просто формальність, це державна фігура, яка засвідчує угоду і бере на себе відповідальність, що документи відповідають закону. Він перевіряє і покупця, і продавця, і сам об'єкт. Усе має відповідати реєстру, кадастру та іспанському цивільному кодексу. На підписанні мають бути сам покупець або його представник за дорученням, продавець або так само представник за дорученням, нотаріус і перекладач обов'язковий, якщо покупець не володіє іспанською. Також може бути представник банку, якщо купівля в іпотеку. Перед підписанням нотаріус читає акт уголос, це обов'язкова процедура. Лише після цього сторони підписують документ, передають ключі і об'єкт переходить у власність покупця. Наша команда заздалегідь перевіряє чернетки документів, організовує перекладача, готує логістику. Якщо клієнт не в Іспанії, оформлюємо доручення, проводимо весь процес і надсилаємо матеріали для контролю. Усе, щоб угода пройшла спокійно, без сюрпризів, щоб ви справді могли сказати: «Так, я власник нерухомості в Іспанії». Справжня ціна купівлі.
Один з найпоширеніших міфів – ціна об'єкта і є повною вартістю купівлі. Насправді 180 тисяч у рекламі – це лише початок. Реальна сума, яку ви витратите, буде більшою. І ось чому. Перше, що додається, це податок на купівлю. В деяких регіонах, як Марбея, може бути менший відсоток, але в середньому в Іспанії він складає 10% і сплачується впродовж місяця після підписання угоди. Далі послуги нотаріуса, витрати на реєстрацію права власності, юридичний супровід, переклад документів, страхування нерухомості. У середньому ще 1-2% від суми об'єкту. А ще банківські витрати, перекази, комісії, відкриття рахунку, плата за обслуговування. Якщо ви не перебуваєте в Іспанії, додаються витрати на доручення, переклади документів і так далі. У підсумку загальний бюджет збільшується на 12-14%, і саме ці приховані витрати найчастіше стають несподіванкою для покупця. Якщо коротко, так, купити житло в Іспанії – це реально, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, навіть якщо ви не володієте іспанською чи ніколи раніше не мали справи з іноземною нерухомістю. Але щоб угода була безпечною, ефективною і справді вигідною, потрібна системність, чітка послідовність дій, перевірки, юридична обережність і розуміння того, з чим саме ви маєте справу, з іншою країною, з іншими законами, з іншими правилами гри. У цьому відео ми показали весь шлях від першого документу до моменту, коли у ваших руках ключі. Ви дізналися, з чого починати і чому NIE – це не просто папірець, як не помилитися на етапі вибору, як проходить резервування і що в ньому критично важливо, що потрібно, щоб отримати іпотеку нерезиденту, що насправді відбувається у кабінеті нотаріуса і скільки насправді коштує купівля, враховуючи усі витрати. Тепер ви бачите повну картину, і якщо ви хочете зробити це правильно, без ілюзій, з реальними цифрами та реальними людьми, які вже пройшли цей шлях, ви знаєте, до кого звернутися. Підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, яку тему розкрити наступною. Ми читаємо все і відповідаємо. До зустрічі!